Змінилося все. Почав говорити українською мовою і почав люто ненавидити всіх росіян. Мабуть, ви не росіян? <laughs>
Дуже багато що змінилося. Я виїхала зі свого рідного міста Харків до Коростишева. Ну, приходиться знімати житло. Ну, так, дуже хочеться додому.
Тривога. Знаєте, таке внутрішній стан, коли немає впевненості у завтрашньому дні. Ну, і не тільки, мабуть, завтрашньому, так, взагалі. Фінансовий стан теж, якби матеріальне становище погіршилося. Менше стало можливості бачитися з рідними, близькими людьми.
Більше почав цінувати час, проведений з рідними.
Ну, ми стали рідше виходити на вулицю. Ну, починаємо ходити в бомбосховище вже. Ну, все помінялося. Не так гуляємо, як гуляли.
Та і ми почали багато всього узнавати, що з війною, коли закінчиться війна, ми дуже переживаємо. Погибші люди там стояли з прапором України, проважали воїнів.
У мене з'явилася тривога, це перше. Друге, те, що в мене діти зараз не біля мене, в мене дочки. Ну, звісно, ждемо ми всі перемоги. В очікуванні весь час.
Та багато що змінилося. Цінності змінилися в першу чергу, скажімо так. Більше часу проводимо з близькими, нікуди не женемося, скажімо так. Ну, особи, скажімо, ну, змінилися, але щоб щось строїть, кудись там, все дома, дома, да дома, робота, дом. І ми молимося, аби таки все скоріше наладилось, до дальше можна строїти якісь плани на життя. А так,
Ну, війну зробити так, щоб типу, її не було.
Ну, напевно, нічого б я не змінила б.
За кордон, можливо, поїхали?
Ні. Мені пропонували за кордон їхати, але я рахую, що зараз просто тут ще у нас нормально тут поки.
Ну, що б ви зробили, щоб нічого цього не було, щоб я це знала.
Знаєте, перш за все, це, мабуть, треба цінувати один одного, більше допомагати. Ми вже ж не можемо міняти минуле, так? Ми можемо міняти тільки майбутнє. І от я не знаю, що нам ще, українцям, треба от в цьому житті, щоб ми могли зрозуміти, що держава от, Родина, да й один у одного ми, ну, повинні бути, треба це цінувати, берегти і, ну, все робити для того, щоб наше життя не чекати якихось змін десь там, що ось хтось там зверху, чи наше керівництво, чи якісь закордонні держави. А треба от міняти в собі, треба бути більш відкритим, треба допомагати один одному, пропонувати навіть якісь такі свої послуги. Ну це ж елементарно, я ж не кажу про щось там таке там глобальне, да, там от сусід сусіду може багато чого один для одного зробити. Ну і так оце в такому ракурсі.
Наша країна — це все для нас. Ми навіть не представляємо, як можна поїхати за границю і як там жити.
Тим більше всього в даний час.
Ні, я б нікуди не поїхала. Дома є дома. Куди б ми не поїхали, все одно дома стіни лікують. Звісно, ми там виїжджали перший час там до батьків, але все одно ми поверталися додому, тому що вдома саме найкраще, спокійніше. І допомогти щось можна тут. Ми, наприклад, з дівчатами свічечки крутимо, то есть, ну, в такому плані. Дома є дома, де нікуди ми не збиралися виїжджати. І всі, хто в мене знайомі повиїжджали, то всі поверталися назад сюди додому. Так що ні.
Думаю, що, мабуть, ні.
Можливо, б за кордон поїхали.
Ні, за кордон точно ні.
Тут хочете?
Тут залишалася.
Мабуть, ні. Назад машина часу немає. Ідемо вперед до перемоги. Разом з вами. Разом з Україною і з Бонькою. Дякую.